Здоров'я бажаю! Ми пам'ятаємо та шануємо тих, хто віддав своє життя за нашу країну, хто боровся за нашу свободу і незалежність. Підтримка родин загиблих, полонених та зниклих безвісти героїв – наш обов'язок. У межах обласної програми соціальної підтримки ветеранів війни та їхніх родин ми робимо все, аби кожна сім'я відчувала нашу турботу. Зокрема, наразі ми забезпечуємо родини побутовою технікою, що допоможе полегшити їхнє повсякденне життя. Таку допомогу вже отримали сто п'ятдесят сім сімей. Цей процес триває, і ми не зупиняємось на досягнутому. Завдяки підтримці благодійників ми можемо зробити більше. Дякую за допомогу в реалізації ініціативи благодійному фонду «Юейм», об'єднаній ініціативі «Кримський фронт» та ка ес «Рельєф». Кожна родина, яка втратила близьких, заслуговує на підтримку та увагу, і ми будемо продовжувати робити все можливе, аби допомогти їм у цей важкий час. Слава Україні!